Я Роман Рішко. Разом з батьком ми створили компанію Rishko Capital і більше 7 років будуємо на Закарпатті. Я будую, щоб змінити облік міст Західної України. Ми створюємо будинки бізнес-класу Тячів, Хуст, Мукачево та Виноградів. Панорамні вікна від підлоги до стелі, сучасне планування, закритий двір, зони променаду та відпочинку. Мені не цікаво будувати щось шаблонне та низькоякісне. Все побачене в Європі я поєдную з найкращими стандартами будівництва в Україні та реалізую їх в своєму рідному регіоні. Багатьох забудовників навіть не знають в обличчя, але це не мій випадок. Я практично кожного дня на об'єкті і тримаю все під своїм контролем. Я будую як для себе, і кожного виконроба, як і клієнта, я знаю особисто. І саме тому мені не буде соромно дивитися клієнту в очі сьогодні і через 20 років. За все, що я будую, я відповідаю своїм ім'ям.